Ви пішли. Так, по по ходу, Чого то я пішов? Чого то ви не можете піти гам? А мені стільки там був, не там один наказ. Мені не я казали, не я сам пішов. Ні, пішов. Мені не казали. Жінка діти, внуки прийшов захищати, щоб не просто так, підерня, туди. я. Кому ви служите? там кому? Вам На Напередодні більше платить. Нам платить держава, нам не коло. Вони ще не захватили. Вони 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 не захватили. не захватили. Вони не захватили. Вони не захватили. Вони не захватили. не захватили. Вони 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 не захватили. Наказ ми відказуємося для командира, що ми його не можемо, ми не йдемо. Бо його не можемо виконати, той наказ куди йде. Йти Іти ще на м'ясорубку, значить ми не можемо його виконати. А ви саме відповідаєте? Ну, можем... ну як інше? Дивіться, яке інше. Ви як виконуєте. Я сам, кричит, будь ласка, я прекрасно звідси. Я ви виконуєте злочинні накази. Розумієте, у вас у людини є совість або її нема. Так от у вас її нема. Вони не продумали, той, що, той, що, той, буде, хоче, що буде завтра роботу. Я знаю, що я не буду тут працювати і буду перша в черзі на звільнення, тому що я відстаю свою думку. Я колишній співробітник обласної лікарні. Я не боюсь залишитись без роботи. Розумієте, Мо, моя жаха справедливості і якісь людські якості вони перевищують. Бажання лизати зад комусь, а так вони получають це ваш вибір. А, а вони ви не даде захищати так. нашу батьківщину. Ви вибрали для себе захищати отаких от покидьків. Я не побоюсь цього вигодна, слова, да. Да, те, ще вигідно, бо я на, знаю на цих людей. Почитайте інтернет, піти. почитайте від... не весь, піти, а де закрутити руки тому, хто чому має ви такі щось... забродати законне. За а як ти не зображаєш, вони творять? Вони начальник, що це все боляче. Самірається спочатку своє начається зламати, а потім таким. Да <зваж> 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 Руки закрутить які прийшли, праців... треба. Так, не хотіли самі піти від цього співробітники Ру... що що цієї лікарні. чужа людина це працівник гаража Запорізької обласної лікарні. Я приїзд комісію. Я на роботі. Чотири таких бравих хлопця, чотири ухрян да. так. Я покажу. Никто туда не зайдет. Я попрошу. завтра вы тут будете лежать. завтра. Мама, дед, бабушка, кто-то заболел. Я тут работаю, думал, что мы не заболели. У меня жена заболела. 28 лет. Раком. опухоль головного мозга. Я думаю, что она не заболеет никогда в жизни. Нет, это другие. Это а больницы не будет? Куда а вы идете? Его охранять потом пойдете? Да. Напишите, помогите. Он поможет? Не поможет. Нет, все забудет. Да, ведь, ведь, не вы, не знаете, вы же, кто люди. Кто вы кто же люди. Вы когда что-то делаете, встанут надо встанут. думать, что мы делаем. Мы когда думаем, иногда все равно допускаем ошибки. А вы даже не думаете, кого охраняете и от кого. Он хочет Ольга! разрушить он не чушит, людей, а вы не Ольга! Я с уважением отношусь я вас уважаю. Я уважаю Ольга! военных, полицейских. просто, что вы делаете? Ольга! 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 Не надо трогать руками. Я еще раз. Да вы хотите, чтобы вас не трогали, выходите. Ваше место там, у вас там машина. Выводите? Ми, водитель, я вас спрашивают. Він стоїть смуту нагоняє здесь. Лікар, головний лікар. Тут немає жодного головного лікаря. Хто він? Той що тут з вами стояв, зайшов хлопець. Так ви навіть не знаєте. Дайте зу нам зу. пацієнтам зайти туди, ну ради Бога. Що ви перекриваєте? Сьогодні ну, no. вам по штуці заплатять.

Щоб потрібна поліція, щоб охороняти від пацієнтів від лікарів, лікарні. Перекривайте мені дорогу.